О, у нас сьогодні гості. Хтось прийшов. Хто тут прийшов? <laughs> Ти!
Привет.
Привіт!
Здравствуйте.
Привіт, привіт!
Привет.
Здравствуйте.
Привіт!
Я тут вирішив зняти, що ми тут сьогодні будемо
Привіт!
Гарно.
їсти.
Ё-моё, какая красота!
Я привіт, привіт!
Привет! Вы все на белом?
Привет.
Привіт!
Що то?
Привіт!
То що просто.
Бухло.
Привіт!
Давай сюди.
Oh, привет.
И там Захарчик тоже.
Привіталися.
Давай, десь
Кота така.
Is he scared?
Ну, привіт.
Is he scared? Oh no.
Ну, я думаю, еще пару раз, и он привыкнет.
Is he scared or he's...
Да. Тим паче в неї сьогодні шляхи відступу зачинені, ми закрили ті двері, бо, ну, кондішн.
Can I pet him?
Спробуй.
А.
На дасться.
Давай.
Давай, подожди. Ставь его, что ты его держишь?
Так, що ми тут сьогодні їмо?
Так це на тому столі, що ти прийшов. Тут лише бар лишився.
Як в гостях, прикольно.
Can Zahar try to pet the cat with like I'll grab his hand? Can I так?
Якась така хавка, якісь креветки, різне м'ясо.
You need to ask the cat.
But then the cat will say, I don't
Це суші?
Суши.
know.
Це якась.
Так, у вас этот ексклюзив, ексклюзив.
Patati tatiku. Pata pata.
Смакота.
Це, мабуть, щось таке саме, тільки тут.
Also тут.
Мюслі.
Так, це салат нашого приготування.
Ё-моё, Юрик.
Костик тут.
Бар это в процесі.
Тут така красота.
Кота.
Бар в процесі.
Ля.
А где кота?
Я что делать?
Привіт, Захар.
О, яка красота!
Апероль.
Апероль.
Юра дивиться на люди, каже: "О, яка красота", ти йому сторону покажи.
Find that.
Смотри.
Сейчас я круто.
Дивись. Тебе завжди тут роза стоїть?
Крутічок.
Я намагаюся підтримувати її там завжди, так.
А чого одна?
Что, Леша, как дела?
А мені подобається одна.
Це кльово.
А де ти її береш одну?
Головне, щоб була. А в Сейфвеї по п'ятницях та 5-баксові букетики продають, маленькі, там так
Зараз.
Короче.
розочок сім, мабуть.
Троянда.
А,
Поняла, і я типу їх беру і розставляю по трояндочці.
точно, наклейки
Що?
Да, я потом так вообще
троянда.
А дозування на око не можна?
такой вот так.
Я так понимаю, підливаю.
Ні, тут дуже все відповідально. Всі п'яні мають бути однаково.
Треба, щоб але такого ж не може бути через те, що всі мають різну вагу.
Ой, так, інженер, звідси киш.
Це <laughs> не перепаде мені більше.
Починаєш тут умнічать.
Ну, свято починається.
Сказала все по-чесному, все. Хто там скільки важить, не мої проблеми.
<laughs>